Сьогодні поговоримо про деревовидну гортензію Анабель. Це дуже красивий, розлогий, швидкорослий кущ. Ця гортензія непримхлива у вирощуванні і догляді, гарно зимує і квітне майже при будь-яких умовах. Найпопулярніший сорт серед свого виду. Завдяки однією із самих вагомих привілеїв є великий розмір квітки, і в пік свого цвітіння вона є сніжно-білого кольору. У висоту досягає в дорослому виді майже до 2 метрів. Це високий кущ з прямими пагонами, листя темно-зелене, по краях має загострені зубчики, нижня сторона листка світло- або сіро-зелена. Квітки зібрані в напівкулясті суцвіття, спочатку оливково-зелені, потім стають білими і при відцвітанні молочно-зелені. Цвіте рясно і тривало з червня до вересня. Плодів немає, але суцвіття тримається до весни, потребує обрізку ранньою весною. При короткій обрізці утворюється більшість суцвіття, і при різнорівній обрізці пагони зацвітають послідовно, і цвітіння триває декілька місяців. Це швидкорослий кущ з довгим періодом цвітіння. Перевагу віддає сонячним або місцям на півзатінок. Гарно росте на місці світлому, але без прямого попадання сонячних променів. Дуже морозостійка. Непримхлива у догляді, вимагає стандартних дій при догляді за усіма рослинами – це полив, добриво та стрижка. Обрізка відбувається восени, зрізати потрібно сухоцвіти, а навесні очищати кущ від тонких гілок, залишаючи 3 бруньки від торішньої обрізки. Гарно виглядає на газонах, поєднується з високими деревами та хвойними рослинами. Цвітіння починається у червні і триває до осені. Приріст річний має до 20 см. Сорт відрізняється від інших дуже швидким ростом. Гарно росте як у групі, так і поодинці у загальному ландшафті.